Друзі, всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Як бачите, зараз світло є. Рибки мають змогу нормально побачити, що там, куди хоч плисти. Взагалі-то з світлом ситуація неоднозначна, то є, то нема, отаке, ну, то есть, то графіки міняються кожен день, міняється інтенсивність відключення, то есть буває таке, що по 5 годин нема світла. Ну, ми рятуємося, коли світла нема, за допомогою отого чудо-компресора, який ми купили з Аліекспреса. А сьогодні відео піде в нас про нове придбання на нашій розводні. Ну, вони як, вони не нові мешканці, але додаткові в нас <laughs> мешканці тепер будуть жити на розводні. Зараз я вам все покажу. Друзі, дивіться, приїхала до нас посилка із міста Суми. Всі ви знаєте такий канал Аква Суми. Роман зовуть володаря каналу. Він займається вирощуванням анцитрусів, меченосців. У нього дуже класні завжди виходять меченосці, там флагові, вильчасті, там нема відбою від цих меченосців, покупці завжди є, завжди, завжди, завжди є в нього продажі. І він викинув в одному з оголошень, що продає деяку рибку, яка знаходиться в цьому боксі. Мене <laughs> що приємно вразило, подивіться на цей бокс. Ну, з виду начебто, оп, дивіться, звичайна коробка, так прикольно упакував, що тут зелений пакет, але це не основне, дивіться. Він її зробив у вигляді рюкзака. Ви бачите, як ніс. Ось із скотча, в вигляді рюкзака зробив, це йому для зручності було перевезення, перенесення до автовокзалу. У нас трошки не вийшло нам одразу відправити, бо ми не знали розписів, розклад руху автобусів на Охтирку з Сум, тому що там постійно зміни йдуть. Ну, а ось ми нарешті таки ми домовилися, і вона в нас приїхала, ця посилка. Давайте з вами, друзі, ми її будемо розпаковувати. Так класно запаковано. Взагалі. Та тут, якщо маршруткою їхати з Охтирки, ну, до 2 годин часу. До 2 годин часу. Їхало воно все в теплому салоні. Я певен, що нічого страшного рибі цій не буде. Так. Значить так, пряник лимонний. Коробка. <laughs> Так, описано, куди їде, місце призначення. Так, дуже потрібно обережно розпаковувати, щоб не пошкодити тара, в якій знаходиться риба. Оп, як бачите, нормально все запаковано. І, друзі, не буду довго вас томити. Дивіться, що у нас тут приїхало. Ану, побачите ви чи ні?
Значить, повторюсь ще раз, в одному з оголошень він сказав, що продає малька анцитрусі, такі вже 3+ різних розмірів, ну, є чуть і більші, чуть менші. Я погодився взяти на перетримку, подивимося, трошки підростим. Вони такі, дивіться, незвичайні, якісь такі не ред і незвичайні, ну, більше як колір до реда. О, бачите, скільки. Ну, давайте вони з дороги, давайте не будемо їх довго, ми зараз їх в тазик пересипемо і подивимося, що ж там таке. Взяли ми наш тазик такий, ну, вода, я вам скажу, нормальна, тепла, ну, за 2 години, майже 2 години, нічого їм не сталося, тим паче, ось воно все була іще пляшка з гарячою водою тут. Так що не остило ніде нічого. Зараз ми це все виливаємо. Так, друзі, випустили ми всіх наших сомів. Дивіться, скільки тут їх. Значить, їх тут <laughs> 80 штук. Ми зараз їх потихеньку переведемо на свою воду. На свою воду. І вони у нас будуть мешкати поки що в цьому акваріумі. Дивіться, друзі. Оце ми вже тут підготували акваріум, це він буде стояти тут у нас на підлогі. Ой, оце дивіться, до речі, коли була розпаковка посилки з обладнанням, я ще забув казати, що там був такий чудовий кущ анубіаса. Дивіться, який, без ніяких обростань, без нічого. Ми також застосували сюди оцей світильник. Як бачите, його вистачає на цей акваріум. Вистачає з головою. Такий тепленький, нормально, то ніде дуже не гріється. Ну, клас, клас взагалі. Так що, друзі, переводимо на нашу воду і випускаємо наших нових мешканців. Подивимося, що з цього вийде. Вони у нас так користуються трохи попитом в місті. Перетримаємо і будемо потихеньку їх залишимо щось собі, щось реалізуємо, щось подаруємо. Скоро новий рік. Ото таке. Так що, друзі, давайте швидесенько заводимо їх в наш новий акваріум. Друзі, значить, для вас це було миттєвость, а для нас це була майже година, поки ми перевели їх на свою воду. Потихеньку, потихеньку. Так, випустили ми всіх, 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 всіх сюди. Порахували. Їх було навіть на 2 більше, 82 штуки.
Типа бонусом пішло. Дякую, Ромчик. Хто ще не знає такий канал, як Аквасумо, я залишу посилання під відео обов'язково. Переходьте, знайомтесь, підписуйтесь. Гарний, крутий канал. Ну реально вони якісь, дивіться, колір у них не такий, як у наших. Якісь такі більше жовті, жовтенькі, якісь такі, дивіться, поховалися, якісь такі більш жовті вони, аж до червоного навіть той доходить колір. Нічого, освояться. Будуть. Краса буде тут у нас. Ну дивіться, я зараз покажу вам наших, які в нас. Так, понаїдалися вже. Ну ось. Де він, а ну. У нас, бачите, такі більш до чорного. Ось вони. Мальки. А то такі жовті. У Романа жовті, навіть червоні ось. Це наші. Бачите, які у нас до чорного більше. А в нього до червоного більш колір. Клас. Взагалі клас. Ми 100% підростимо їх і залишимо собі на розвід, щоб підмішати кров. Залишимо собі з цього виводка 100%. Друзі, кому сподобалось відео, будь ласка, поставте вподобаєчку. Підпишіться на канал, хто ще не підписався, прокоментуйте обов'язково. Я буду відповідати на кожен коментар, мені подобається спілкування з підписниками, з глядачами. Канал Романа я залишу в описі, посилання на його канал. Що вам ще сказати? А, готуйтесь же ж до новорічних свят максимально. Максимально добре. Отакий у нас аквасик, бачите, будем типа як то кажуть, що временно, то все на постоянно. <laughs> Ну, анубіас, блін, шикарний, як наче пластмасовий, а? Друзі, дивіться. Клас. 202 Атман фільтрує. Губка. Отака здорова мілкопориста. Я думаю, вистачить з головою для цієї фільтрації. Будемо їх на відгодівлю, цих сомів. Так, друзі, всім дякую, всім до побачення і до нових зустрічей. Бувайте!